Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас! Подивіться, сьогодні до нас у гості знов завітав Лунтик, але він прийшов не сам. Він привів з собою свого друга Кузю. Тож я пропоную пригостити їх чаєм. Ой, дітки, але тільки меблів у нас немає. Я пропоную вам збудувати меблі із кубиків. А перед початком нашої роботи я пропоную розм'яти наші пальчики.
Тато лис та лисенята заходились майструвати. І пиляли, і стругали, молоточками стучали. Тож надвечір був готовий стіл великий причудовий. Ще й умільці молодці збудували всім стільці. Для роботи нам знадобляться три кубики і три цеглинки. Беремо перший кубик, ставимо, а зверху кладемо одну цеглинку. Це в нас буде столик. Беремо ще один кубик. Цеглинку ставимо короткою стороною і притискаємо до кубика. У нас вийшов стілець. Так само робимо другий стілець. Кубик і цеглинку короткою стороною притискаємо до кубика. Подивіться, ось такий гарний столик і стільці в нас вийшли.
А тепер, дітки, я пропоную вам ще відгадати загадки, які бувають меблі. Тож послухайте. Прямокутне чи овальне, односпальне чи двохспальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Що це таке? Так, дітки, вірно, це ліжко. Наступна загадка. Ваші речі збережу, по полицям розкладу. Я високий, як жираф. Відгадайте, хто це? Так, дітки, це шкаф.
Ну що ж, дітки, ми з вами попрацювали, меблі побудували, загадки відгадали. А тепер я пропоную вам разом із батьками для своїх друзів збудувати вдома меблі з кубиків. А ми з Лунтиком і Кузею будемо пити чай. До побачення!